Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 26 лютого підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Угоді між міською радою та німецьким банком бути на сьогоднішній сесії її схвалили. Жителі вулиці Калинівської у Чернівцях ризикують життям через тротуари. Журналісти і правоохоронці, співпраця чи конфронтація – така тема круглого столу, який відбувся у Чернівцях. У міській раді продовжили вчорашнє засідання сесії. Серед найважливіших питань сьогоднішнього засідання – схвалення угоди між міськрадою та німецьким банком КФВ, обговорення роботи комунального підприємства «Спецкомунтранс» та інше. Чимало суперечок викликав і новозбудований чернівецький притулок для тварин. Більше у сюжеті.
Друге засідання сесії обранці розпочали одразу з розгляду питань порядку денного. Одне з перших більшістю голосів обранці уклали чергову угоду з німецькими партнерами, а саме з банком КФВ, щодо виділення коштів водоканалу.
Та запобігання корупції. Зобов'язати начальника КП «Чернівці водоканал» раз на квартал на дні депутата доповідати про стан речей на підприємстві.
Серед решти питань, які депутати приймали майже одноголосно, широке обговорення викликало створення нового комунального підприємства «Притулок для тварин». У міській раді запропонували не робити з новозбудованого притулку комунальну установу.
Оскільки сьогодні лише там перша черга прийнята, да, в експлуатацію об'єкту, потім буде другий, третій ще етапи, то щоб департамент брав на баланс даний цілісний комплекс, а далі оголосили конкурс на те, щоб в порядку такої концесії передати його в управління в приватні руки.
Пояснюють це тим, що в такому разі підприємство не буде тягарем для міського бюджету, як решта комунальників, і матиме можливість стати прибутковим. Водночас міський голова наголосив на тому, що в такому разі притулок стане надто щедрим подарунком.
Ми за кошти бюджету Євросоюзу Створюємо матеріальну базу. Більше того, той 1 100 000, який сьогодні закладений в бюджеті, йде з спецкомунтрансу, він піде на комунальне підприємство, а в випадку концесії він піде приватному підприємцю.
Мова йде про щорічне виділення більше мільйона гривень на вилов та стерилізацію безпритульних собак. Водночас ініціатор проекту зауважив, що сенсу проводити конкурс для приватних управлінців немає.
З ким працювати? Тут правий, знову ж таки, Олексій Павлович на 100%. Відверто вам скажу, я не знаю, хто міг би працювати. Я ж 4 роки знаю громадське середовище, котре емоційно говорить про собачок. Але я кілька разів з ними розмовляв в коридорі з цими людьми, ну вони, серед них нема менеджера.
Присутні в залі активісти наголосили, що незалежно від форми управління підприємства, однозначно керівником повинні призначити людину, яка опікується цією проблемою не один рік.
Має бути людина, яка все-таки якийсь певний час присвятила тобто себе присвятила цій роботі, якось більш-менш себе показала. Тому я пропоную або себе, або Анжелу Косован, або оголошуйте конкурс і проводьте, як хочете.
В результаті ідею щодо проведення конкурсу на посаду керівника та передачі притулку у приватні руки більшість не підтримала та затвердили проект рішення в попередній редакції. Обговорили на сесії проблеми КП «Чернівці спецкомунтранс» з вивезенням сміття, точніше з відсутністю необхідної техніки для цієї роботи. Наразі цю функцію виконує приватне підприємство, з яким комунальники уклали договір.
На сьогоднішній день на комунальному підприємстві така ситуація, що самостійно виконувати функції комунальне підприємство не спроможно, тому що 5 одиниць техніки, які є, ну, вони підлягають списання і там просто металобрухт.
Приватник – це є приватник. Він може збанкрутувати, він може самостійно перестати виконувати умови договору. Ну, об'єктивні речі, абсолютно. А питання вивозу сміття – це процес безперервний.
Керівник комунального підприємства переконує, такий механізм є законним та, головне, єдиним виходом з ситуації, яка склалась останніми роками, адже техніки у підприємства немає.
При потребі мінімум 6, а повинна ще бути одна пора в запасі, тобто 7. Ну, Бог з ним, 6. А було 2,5, та ви скажете, як ми прибирали, ну так і прибирали. Не було техніки, не було з чим працювати. Закуплено із в техніки одиниць 0, в контейнерів за в 5 років 33.
Після тривалого обговорення через заключену угоду роботу керівника підприємства визнали незадовільною та рекомендували розірвати трудовий договір. Щодо відсутності техніки, зобов'язали взяти таку в оренду. Водночас міська рада поступово закуповуватиме нову. Далі обранці перейшли до розгляду земельних питань. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Небезпечні тротуари. Які перешкоди доводиться долати жителям вулиці Калинівської у Чернівцях, аби дістатися до будь-якої локації, бачили наші журналісти.
Чернівчанка Оксана показує, як щодня їй доводиться долати перешкоди, аби дістатися до магазину чи лікарні з маленьким сином. Через те, що тротуари надто вузькі, навіть доводиться разом з візком рухатись проїжджою частиною.
Ви бачите, напевно, що це все не наклепи, а дійсно так, що цей шматочок дороги дуже важко перейти. Не то, що мені мамі з коляскою це взагалі не обговорюється, навіть звичайній людині, яка йде сама, особливо взимку, коли тут є кучугура снігу, і під нахилом ти боїшся, що ти просто послизнешся під машиною, коли болото або туман і погано видно дорогу, ну, досить страшно.
Труднощі для пішоходів виникають через те, що огорожа знаходиться надто близько до дороги, вважає Оксана Ткачук.
Цей шматочок дороги, мені здається, що взагалі не санкціоновано зайнятий. Я думаю, що є певні органи, які повинні контролювати межі, відстань, які мають бути відведені для тротуару від приватного будинку.
По цьому питанню звернень в департамент житлово-комунального господарства в принципі не було. Разом з тим, враховуючи сигнал, який є, департаментом буде організована комісія, виїдемо туди з фахівцями департаменту містобудівного комплексу, ми подивимося червоні лінії дороги, хто в яких межах захватив чи не захватив тротуар, приймемо відповідне рішення і я думаю, що десь в місячний термін ми відновимо нормальний проїзд по цій ділянці.
Неподалік є пішохідний перехід, але місцеві мешканці запевняють, що і тут безпечно перейти дорогу не завжди вдається.
Бачу, що не зупиняється. Дівчинка он стояла стільки переді мною, не могла пройти дорогу, ніхто не зупинявся. І я почала переходити, вроді далеко машина, а задня рядом, і я не побачила, він прямо на мене летів.
І хочу сказати, що на цьому пішохідному переході вже було декілька смертельних випадків.
Єдине рішення проблеми, на погляд мешканців, встановлення тут світлофора чи лежачого поліцейського. Їде досить багато машин, спробуємо проекспериментувати, яка мене пропустить. Певно, що жодна. Я особисто переконалася, що якщо тут не встановити світлофор, діла не буде. Та радник міського голови Андрій Олійник запевняє, що за державно-будівельними нормами обладнати те перехрестя світлофором неможливо.
На жаль, це не єдиний випадок, коли люди звертаються про встановлення лежачих поліцейських, світлофорних об'єктів тощо. Але хочу сказати, що в цій ситуації воно може навіть не вирішити. Єдиним вирішенням цієї ситуації вже певна робота проведена. На цьому перехресті облаштований комплекс фото-відеофіксації автоматичний, який вже працює. Разом з тим, всередині наприкінці березня починає працювати нова поліція, яка буде мати ту ділянку дороги для постійного патрулювання.
Марія Валь, Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Ідейні новатори, яскраві особистості та лідери зберуться на комунікаційній платформі TEDx Чернівці. У Чернівцях за міжнародною ліцензією такий захід проводиться вперше. Більше про це дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
28 лютого в Чернівцях вперше відбудеться конференція у форматі TEDx. Вона проходитиме в приміщенні палацу «Юність Буковини». TEDx Чернівці – це комунікаційна платформа для експертів у сферах технологій, інновацій, культури, освіти, представників широкої громадськості та ЗМІ, людей небайдужих, які хочуть долучитись до творення майбутнього.
Ми хочемо, щоб Чернівці було сучасним містом. А сучасне місто має бути інноваційним, має бути креативним. І це стосується всіх сфер життя. І, власне кажучи, тому міська рада долучилася до проведення, підтримала цю ідею. І я дуже сподіваюся, що на вихідних нас чекає цікаве спілкування, цікаві ідеї для того, щоб ми розвивалися динамічно, були сучасними. І, власне кажучи, закликаю чернівчан, активних чернівчан відвідати цей захід.
Зокрема, на захід запрошують людей, які цікавляться творенням комфортного майбутнього та інноваціями.
А TEDx Чернівці – це є всесвітньо відома конференція ідей, де поширюються ідеї варті реалізації, варті втілення, інноваційні ідеї. Ми дуже сподіваємося на підтримку активної громади міста, на підтримку молоді, на підтримку своєю участю, тому що коли ти відвідуєш такі заходи, які тебе надихають, то тобі хочеться і навчатися, і змінювати своє місто. Власне, спільними зусиллями ми хочемо добитися такого прогресу, прориву і актуальних таких дій з боку і молоді, і чернівчан.
Реєстрація учасників триватиме з 10 ранку і до 11, після чого розпочнеться основна частина заходу.
З 11 почнуть працювати спікери. Буде перерва на обід, тобто буде конференція з двох сесій. Закінчиться це орієнтовно 16-17 година. Крім самої конференції, самих доповідачів, ми підготували цікаві заходи в фоє юності Буковини. У нас передбачений кава-брейк, перерва на обід, інноваційна виставка електроніки, фотозони. Тобто людям буде цікаво не лише послухати, але й провести взагалі час, спілкуючись між собою, приймаючи участь в тих речах, які ми підготували для відвідувачів.
Вартість квитка становить 100 гривень, але, як запевняють організатори, ці кошти необхідні, щоб компенсувати собівартість заходу. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Будівельники, архітектори, студенти та професійні декоратори зустрілись на конференції під назвою «Тенденції розвитку архітектурно-будівельної галузі в місті Чернівці». Про що там говорили, знає Надія Величко.
На конференцію «Тенденції розвитку архітектурно-будівельної галузі в місті Чернівці» завітали не лише чернівецькі фахівці, а й гості з Дніпропетровська, Хмельницька та інших міст України.
Архітектурний розвиток є. Архітектори завжди на крок попереду в тенденціях, тому що вони більше подорожують, вони більш креативні, вони мають більшу просторову уяву. І насправді ця конференція, ви бачите, зал переповнений вщент, означає про те, що люди потребують уже такого спілкування.
З доповідями виступили провідні чернівецькі архітектори, розповіли про нові житлові масиви, притулок для тварин та інші об'єкти міста. Говорили не тільки про історичну частину, а й про спальні райони.
Реконструкція повинна касатися і цих совєтських, скажімо, кварталів. Там дуже багато проблем, в першу чергу, з транспортом, з майданчиками, вони всі вже зношені, тобто це треба робити. За рахунок цього уплотнення, яке зараз ведеться, да, за рахунок нього і треба робити цю реконструкцію.
На конференції заслухали також кращі дипломні та курсові роботи студентів архітектурного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
У нас так побудовано, що практикуючі архітектори мають змогу, ті, які працюють з нашими студентами, вирішувати дуже багато практичних завдань. Одночасно студенти і виконують курсові проекти, які є реалістичні, наближені якраз до реального життя. І це дуже важливо, наша співпраця якраз з реальними практикуючими архітекторами.
Також зодчі Чернівців та інших міст України обговорили проблеми, що виникають в процесі проєктування та реалізації об'єктів, також шляхи їхнього вирішення. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецька область входить в трійку лідерів по перешкоджанню діяльності представників ЗМІ. Про це повідомили сьогодні під час круглого столу журналісти і правоохоронці. Співпраця чи конфронтація. Обидві сторони ніби намагаються співпрацювати, але, як виявилось, є нюанси. Деталі дізнавалися наші журналісти.
Правоохоронні органи запевняють, що кримінальні справи, які стосуються журналістів та перешкодження їхній професійній діяльності, перебувають на особливому контролі прокуратури та поліції.
У нас справи кримінальні провадження порушені щодо перешкоджання законній діяльності журналістів перебувають на особливому контролі. Вони зразу перебувають як на контролі і керівництва слідчого управління, керівництва Головного управління Національної поліції, так і Національної поліції України.
Прокуратура, в свою чергу, здійснює процесуальне керівництво в цих провадженнях, які порушені за заявами журналістів. Вони так само, як і в слідчому управлінні Національної поліції, так і в прокуратурі області перебувають всі на контролі. У зв'язку з цим було надіслано листа за підписом прокурора області на ім'я начальника Національної поліції про необхідність вжиття заходів щодо активізації досудового слідства та притягнення всіх осіб, які допускають цю тяганину, до відповідальності.
В свою чергу журналісти стверджують, що коментувати ситуацію будуть лише після того, як прокуратура та поліція представлять результати своєї діяльності по даних справах.
На жаль, я не можу погодитись з позицією представників правоохоронних органів, ну саме поліції, бо прокуратура нам чітко нічого не сказала, вона тільки сказала, що вони витребовують, вивчають, розбираються, і потім будуть приймати якесь рішення. Дамо прокуратурі час і побачимо, як вони проаналізують, яке рішення вони приймуть. Що стосується дій поліції, то мені важко погодитися з тим, що немає підстав для пред'явлення підозри жодній особі.
В свою чергу журналісти скаржаться, що правоохоронні органи все менше звертають увагу на дані позови. При цьому перші особи, які мають найбільше повноваження, не виділяють часу для обговорення конфлікту під час круглого столу.
Слідчий не може координувати свою роботу там з слідчими прокуратури, наприклад, та, з іншими структурами, так, як могли би це робити перші особи. Ми просили, ми переконували, ми говорили про те, що ми на цьому круглому столі не шукаємо конфлікту, ми шукаємо вирішення тих справ, які, ну, зависли і чомусь не вирішуються.
На даний момент правоохоронні органи обіцяють ще раз звернути увагу і ще раз прийняти рішення найближчим часом. Дар'я Тащук, Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Його називають феноменом буковинської вишивки, майстром, який зміг в орнаментах закарбувати генетичний код українців. Напередодні 115-ї річниці від дня народження Георгія Гараса у бібліотеці імені Михайла Івасюка відбувся вечір, присвячений заслуженому майстру народної творчості України.
Її сорочка вишита за зразком орнаменту Георгія Гараса. Відома вишивальниця Лариса Канюк розповідає, захоплюється творчістю цього майстра народної творчості.
Це такі глибини, це так, ну, він використовував такі старовинні орнаменти, народні, і пропускав через себе, і він їх не то що збагачував, він їм давав багато варіантів. Він так плекав це все, і це видко, і це, ну, це треба використовувати, бо воно наше. Я говорю, мені аж дрижаки беруть, <laughs> розумієте? Це наше такі глибини, там можна прочитати, ну, його орнаменти можна читати як дуже цікаву книжку.
Один з кращих майстрів народної вишивки другої половини ХХ століття народився у місті Вашківці нинішньої Чернівецької області в селянській родині. Звичайний буковинець, який завдяки своїй творчості став відомим усьому світу. А за зразком його орнаментів все більше вишивальників продовжують створювати нові роботи.
Роботи Гараса – це дійсно унікальні роботи, і в Україні таких робіт немає, має ці роботи тільки Буковина. Унікальний він тим, що коли ти дивишся орнамент, думаєш, він дуже складний. Коли ти починаєш його вишивати, воно так легко йде, що це просто, це неймовірно. Я сам теж родом не з Буковини, але орнаменти Гараса мені надзвичайно подобаються.
Там можна використати ці орнаменти як рушник, як сорочку жіночу, чоловічу, як галстук, як гарасівку, як подушку. Ну, взагалі, його орнаментами можна прикрасити будь-який одяг.
На вечір феномен Георгія Гараса, що відбувся у бібліотеці імені Михайла Івасюка, завітали ті, хто шанує його творчість.
Українці мають один гріх. Вони шанують і поважають, як казав Іван Миколайчук тоді, коли треба багато плакати, і це вміють вони робити добре. Влаштовувати гарні похорони, тризни. Але ж що з того? Гарас він живий. Він живий в своїх тисячах висловів, тому що переповів він всю свою душевну мову в орнаментиці.
Лауреати обласної премії імені Георгія Гараса презентували свої роботи і закликали вишивальників і надалі використовувати унікальні орнаменти Гараса, феномена буковинської вишивки. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. І сьогодні, 26 лютого, відзначається доволі оригінальне свято – День неквапливості. Ідея заснування належить італійцям. Головна ідея свята – насолоджуватись життям кожної секунди. Отож сьогодні віддайте перевагу тим справам, на які ніколи не вистачає часу. Сходіть в кіно, проведіть час з коханими та близькими людьми. Врешті-решт, побудьте самі наодинці із філіжанкою кави.